Понеділок, шосте травня. Карта на день. Щоб дізнатися про сьогоднішній день для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – місяць. Про що говорить карта? День може здатися несприятливим. Причиною цього може бути поганий сон, який приснився. Не варто надавати особливого значення своїм снам і лякати себе примарами та містикою. Якщо перед вами стоїть якась важлива справа, не слід її уникати. Адже після подолання страху обов'язково прийде щось нове та цікаве. Просто потрібно зібратися з духом і зробити цей важливий і відповідальний крок. День варто приймати таким, яким він є. Незважаючи на всі побоювання, хай і повільними кроками, але треба рухатися вперед, а не назад. Вже пізніше можна буде виявити, як ви багато досягли. Друга карта – двійка мечів. Про що говорить карта? День не дуже комфортний і навряд чи відзначиться великими перемогами. Двійка мечів не про те, що ви не можете діяти. Вона про те, що ви думаєте, що не можете діяти. Ви здатні вирішити усі свої проблеми. Але ви цього не робите. Вас тримає якийсь минулий досвід, хибна модель мислення, внутрішні блоки. Ви тягнете час, намагаючись утримати якийсь, тільки вам зрозумілий внутрішній баланс. Хоча зовні, можливо, все вже руйнується і ви втрачаєте останні шанси на досягнення мети. Тож давайте проаналізуйте, у чому сьогодні ви гальмуєте і чому. Чому не дієте і в чому самі собі заважаєте йти вперед. Третя карта – справедливість. Про що говорить карта? Зважуйте рішення. Необхідно дуже добре і тверезо розмірковувати над справами. Якщо вирішується будь-який конфлікт, приймаються будь-які рішення, уважно та ретельно прорахуйте всі наслідки ваших дій. Перегляньте умови договору, не пропускайте дрібниць. Одним помахом меча Феміди вирішується купа питань. Сьогодні можуть виникнути бюрократичні питання, будьте уважні до документів. Навіть якщо закон на вашому боці, не факт, що ви зможете це довести. Стежте за здоров'ям. На сьогоднішній день можна планувати медичні процедури. Будьте обережні, побоюйтеся травм. Можна проводити різноманітні лікувальні процедури. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.